Капеланське благословіння на п'ятнадцяте вересня двадцять четвертого року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо таку, знаєте, непросту розповідь між юнаком, який сказав, що мені треба ще зробити, щоб я набув Царства Небесного, і Ісусом, який говорить йому, коли він сказав, що він а, заповіді виконав, а, то Господь подивився на нього і сказав, якщо хочеш бути досконалим, то продай все своє майно, роздай бідним і йди за мною. Ісус тоді юнак засмутився і відійшов. І Господь сказав, що а, як важко багатому війти в Царство Небесне, що аж учні запитали, а хто ж тоді може взагалі війти туди? А він каже, що те, що неможливо людям, можливо Богові. Ну, це таке місце, де, знаєте, зв'язано або сходиться багато таких господніх мудростей, які не сприймаються один по, один по одній поокремо, а де все разом є, де, як схоже на наше життя, що немає однотонності, нібито ми говоримо про те, про досконалість і про заповіді, і Царство Небесне а, дано тим, хто виконує заповіді, які є там навіть не вбий, не кради, люби батька свого, люби ближнього свого. І заповідь, а що мені ще треба зробити? Нібито ще відчуваю, що щось таке не вистачає, що до Царства Небесного навіть з цими, виконуючи ці заповіді. І з, з іншого боку, да, що таке багатство, яке, якого, від якого треба відмовитись, що від нього не можна відмовитися, як тільки не за допомогою Божою. Знаєте, коли юнак виконав заповіді, які давалися йому, і які Ісус підтвердив, що це заповіді є передпустка Царства Божого, іди і виконуй далі. Знаєте, мені здалося, що він говорить про простоту прийняття, прийняття Слова Божого.
Тобі дано, виконуй. Дай десятину свого майна, хоч воно у тебе велике, і все буде добре. І інші виконуй заповіді, будь милосердним до приходька, до сироти, до вдови. Роби це, те, що ти робиш, але прийми це в простоті. Просто прости, виконуй, довірся цьому. А якщо потребуєш бути досконалим, як Господь каже, Ісус, то юнак не каже, що я хочу стати, стати, зробити ще один крок, знаєте, додати до своєї заповіді, до виконання, до свого обов'язку, ще щось від себе. Але від себе завжди це дається, коли я щось віддаю додатково. А додатково Господь, знаєте, планку підняв сразу. Ти дивись, якщо ти хочеш іти, то це земне майно, яким ти керуєшся, розпоряджаєшся, воно в Царстві Небесному не буде, знаєте, важити чогось. Ти від нього повинен відмовитися сьогодні, завтра чи післязавтра. Тобто воно, ти не перенесеш його в Царство Боже. Там будуть Царство Божому тільки небесні скарби. І у тебе є зараз е, матеріал, щоб ці скарби надбати, поміняти земні скарби на небесні. Але якщо ти залишиш їх в собі, то, знаєте, ти будеш зв'язаний з земними речами, ти не надбаєш більшого. Тоді просто виконуй заповіді. І ти потрапиш до Царства Небесного, якщо не можеш відмовитися. Але якщо хочеш крок до досконалості зробити, то тут уже потрібна допомога моя, Божа Отця допомога, коли вирватися з цього бажання моє, моє багатство. Знаєте, мені пригадується, що може бути ще моїм багатством, таке прислів'я народне, таке просте, а, дурень думкою багатіє. Оце я дуже часто буваю тим дурням, коли своєю думкою багатію і виявляю, що я багатий своїми задумами, планами, які Господь посміється над них. Але ті плани завжди мої, не Бога плани, а я сам хочу їх щось зробити, сам щось реалізувати, досягнути якихось висот перед людьми або перед собою довести самому собі, що я на щось здатний. А виявляється, це не потрібно, це якраз той порох, від якого я повинен відмовитися від свого багатства. Але довіритись багатству і відмовитись не самому, тому що мені самому важко, а за допомогою Божою допомогою. Юнаку треба відмовитися від того земного багатства, і мені треба відмовитися від тих, знаєте, е, прагнень, бажань, які відходять від мене, а не від Бога. Саме від мене, що я хочу за все їх реалізувати. Але коли я дам, скажу, я захочу, Господи, я хочу віддати волю свою Тобі, реалізовуй через мене все те, що Ти задумав. І тут Божа допомога допоможе мені і від того майна розстатися, і поміняти життя, і поміняти свою спеціальність, і поміняти багато-багато чого. Але від того, що я віддам все, я понад усе набуду. Господь мені дасть те, що мені найбільше всього потрібно, а не те, що я думаю, що мені потрібно. Багато часу можна витратити на це місце. І коли я витрачу на це місце Євангелія багато часу, то багато мені і відкриє Господь. Але вже не мого, яке пропаде в земному тлінні, а небесного, яке буде цінуватися в небесному царстві і ніколи не пропаде. Амінь.